На попередніх заняттях ми з вами вчили права дитини. Пропоную вам повторити їх. Усі діти мають право на отримання освіти. Кожна дитина має право на любов і турботу. Усі діти мають право на отримання інформації. Усі діти мають право на відпочинок і дозвілля. Усі діти мають право на медичну допомогу. Усі діти мають право на повноцінне харчування. Усі діти мають право на ім'я та громадянство. Усі діти є рівні у правах, ніхто не повинен їх порушувати. Усі діти мають право на захист. Усі діти мають право на сім'ю. Діти, послухайте віршик. Моя сім'я і дорога родина – це тато, мама, бабця і дідусь, сестричка, братики, любов єдина. І я у них також любити вчусь. Мені тут тепло, затишно і тихо. Надійно, світло, радісно завжди. Мене в родині оминає лихо, з усім на світі я біжу сюди. Чи радість світла в серденьки буя, чи сльози гіркі ллються із очей. Я йду в родину, бо добре знаю, як люблять у моїй сім'ї дітей. Пригорне ніжно матінка дитину, положить тато руку на плече. Я завжди можу спертись на родину, тут серце, біль тяжкий не обмине, бо є любов, підтримка і увага, є тепле слово, щастя, джерело, панує у родині в нас повага, любов прадавня, ласка і тепло. Діти, а як ви вважаєте, про які права дитини йдеться у цьому віршику? Вірно, молодці! В цьому віршику добре описуються права дитини на сім'ю та любов. Вірно. Діти, а як ви вважаєте, яка повинна бути сім'я, в якій не порушуються права дитини? Вірно, любляча сім'я, як у цьому віршику. Як люблять у моїй сім'ї дітей, кажуть, да? Вірно. А ще чому ви вважаєте, що в цій сім'ї не порушуються права дитини?
Бо є любов, підтримка і увага, є тепле слово, щастя джерело. Панує у родині в нас повага, любов, прадавня ласка і тепло. Ось ці рядки нам кажуть про те, що в сім'ї панує повага, підтримка, любов до дітей. Так, вірно, молодці. Діти, я вам бажаю, щоб в вашій сім'ї завжди панувала любов, підтримка, щастя, ласка і тепло.